Замість вантажівок російським військовим на фронт привезли коней із Башкортостану. За півтора року війни друга армія світу скотилася до рівня першої кінної. У них до виконання бойових завдань приступили коні. Отакої. А чого це? Невже своя техніка все-таки закінчується? Як повідомляють росЗМІ, двох коней башкирської породи доставили на фронт саме на прохання мобілізованих із республіки. Абзеліл та Буян залучені в об'їзді позицій та безшумному і непомітному перевезенні вантажів – близько двохсот кілограм за один рейс. Ага, да, коней точно ніхто не помітить. Проте росіяни переконують, що тварини витривалі, сильні, розумні. Мовляв, головне підготувати їх до звуків пострілів і все, можна буде збільшувати поголів'я. У мережі з іронією сприйняли новину про підкріплення окупантів і зауважили лише, що коней дуже шкода, аніже вне політики.
Животных жалко.
Буряты их без боя сожрут.
Буденновцы, ждем с Африки боевых слонов.
Создание краснознаменной аквафрешевской конной дивизии не за горами.
Цікаво, скільки ж проживуть ці, яких називає окупант, витривалі, сильні і розумні башкирські коні в умовах війни, коли навколо рвуться снаряди і свистять кулі. Невже в російської армії вже не вистачає вантажівок, чи через величезні втрати вони бояться пересуватися на авто? Напишіть і ви ваші думки у коментарях.